Всім мої вітання! Зараз прогуляємося швиденечко по Одесі. Ми з вами знаходимося в місті Одесі на бульварі Жованецького. І тут дуже, дуже атмосферна добра обстановочка. Такі цікаві будинки в готичному стилі. На фоні у нас ультрасовременні, сучасні. Сонячні панелі, які збирають світло і дають українцям добре жити дуже красива, цікава пам'ятка культури треба побачити що це? Боже, скільки багато закоханих Цікаво, коли вони розкохаються, вони ходять, знімаються металобрух чи ні. Іноді архітектурний ансамбль в Одесі дуже вражають. Це приємна знахідка, Яка класна металова черепиця добре зробили. І ось як зветься цей будинок. З такими восатими дядьками, я їду, а я їду за туманом за і за запахом весни. Цікава архітектура. Дядьки тримаються. тримайтеся, ще трошки. І вас відреставрують, ще краще будете. Яка краса! Дивіться, воно все різнокольорове, червоне, блакитне. Клас, оце це дуже цікаво, як воно таке добре зроблено. Неймовірна архітектурна знахідка. І що це навіть не зрозуміло. Давайте подивимось подивимось. Одеський будинок вчених. Клас. Неймовірно добре зроблений. Такий класний будинок. в будинки все дуже так атмосферно, добре, класно. Хто хоче приїжджайте орендути. І ось ми підходимо до Пьомкінський. Стільки лехтарів. ウソならば、どんすけんすか。 Сходинка. І нагадування, хто у нас є сусід. А це в нас Приморський бульвар. Правда, Ось такі цікаві сходинки до парку. Ми зайшли до Стамбульського парку. І тут у нас чекає. Цікавинка цього парку Цікавинка цього парку ммм такая красота Повертаємось до Приморського бульвару. Колись дуже давно тут мешкали депутати. І нічого тут не залишилось. Античне поселення, дуже погано читається. Бачимо пам'ятник Пушкін. Приїхала іноземна делегація. Найвідоміший оперний театр. oh yes Всі всій Одесі дуже багато блогерів. Це внутрішня сторона оперного театру. Вона. Дуже красиво все це. Тут у нас історія кохання. Червона машина вказує нам на Дерибасівську. І, як завжди сусід нас лякає сиренами. Дерибасівська. Що ми бачимо тут? Mm -hmm. Ось такий свитер тобі зв'язав, а? Ну, точки, ну. najvidomliji stol u Adesu